Доброго дня! Агрегатор BOLT, який є ключовим гравцем в сфері перевезень пасажирів на замовлення в Україні, знову понизив тариф. Була введена нова категорія, категорія, яка називається ECONOMY, яка зробила тариф дешевше приблизно на десять відсотків. Думаю, всі, хто залишився жити в Україні, розуміють, що жити стало дорожче, ціни зросли пропорційно росту курсу, паливо, наприклад, здорожчало на сорок відсотків. А це головний чинник, який впливає на чистий дохід кожного водія таксі. Я це пояснюю в першу чергу для пасажирів, тому що куди не кинешся, тобі кажуть, це подорожчало, то подорожчало, ви бачили курс долара, все подорожчало. Так питання тоді до Болту, чому таксі залишилось не тільки на довоєнних цінах, а ще стає дешевше за рахунок перевізників? Ви спитаєте, навіщо тоді ця категорія з подешевшенням ціни для Болта? Адже він і так лідер ринку, отримує саму велику комісію серед агрегаторів. Вам здається, що йому вигідний більший тариф, адже там, якщо тариф буде не сто гривень, а сто двадцять, то комісію двадцять п'ять відсотків вони візьмуть із ста двадцяти гривень. Тобто це для них вигідно. Але я думаю, що справа не в цьому. Топ-менеджерам, управлінцям, цій команді, яка працює в Україні, це наші такі ж самі українці, їм пофіг на тариф, пофіг на комісію, пофіг на те, скільки зароблять е, інвестори чи акціонери цієї велик-, великої фірми. Клерки ціняться тільки за те, що вони можуть розвивати компанію. А розвиток компанії агрегаторів – це є збільшення кількості поїздок. Тільки коли вони ростуть там за певний якийсь там проміжок, чи за квартал, чи за рік, наскільки призначили цю команду якогось або нового керівника, тільки якщо він виведе компанію на збільшення кількість, кількості поїздок, то потім вони там кожного місяця отримують більші бонуси. Вони борються за свої бонуси, вводять нові фішки, і все це за рахунок водіїв. Замість того, щоб допомагати Україні, весь світ нам допомагає, як бачу, окрім естонського Болта. Якщо я помиляюсь, то поправте мене в коментарях, чи десь піариться Болт на якісь там гуманітарці чи допомоги, що взагалі Болт робить для України. Адже те, що він своїм пчолкам, першому і основному підряднику, я маю на увазі вас, водіїв, не допомагає, це ми і так уже зрозуміли. За Uber скажу так, можливо, це також піар, але від початку війни я особисто приймав участь як партнер у декількох програмах. Uber здійснює безкоштовні доставки допомоги агентству ООН у справах біженців по всій Україні. Компанія називається ю ен ейч сі ар, можете загуглити. Я там маленьку роль взагалі відіграю як прокладка, але платежі на десятки тисяч гривень кожного тижня йдуть від Uber на цю справу. А що робить Bolt? Негативно впливає на сферу, це саме головне. Знижує тариф та заробляє бонуси. Пропоную боротися, адже був уже досвід, я е, залишу посилання на відео. Якраз у лютому місяці перед війною були ті мітинги, да, відмінилась категорія Go. Кожен водій має відключити цю категорію, просто забути, що вона взагалі є, що вона ніколи більше не з'являлась. Ні то Go, Bolt Go, як це було раніше, ні то Bolt ECONOMY, просто щоб Bolt ніколи більше не вводив і не понижував ціни, які і так мізерні на даний момент. Ось це кнопка, це категорії.
Economy відключаємо і натискаємо підтвердити. А ще краще потім, після того, як відключите цю категорію, написати в підтримку про те, щоб цю категорію вимкнули вам назавжди.
Пропоную це робити так. В настройках, служба підтримки. Ось тут вибрати «Использование приложения Bolt». Тут нижче є, як вибрати категорію поїздок. Ну, типу, стандартно ви можете включати, відключати. Рішає це вашу, вашу проблему? Ні. Напишіть нам в чат. І пишемо в чат. Так, ну я ось написав так, обов'язково напишіть ECONOMY, щоб правильно називалась категорія, щоб менеджер зрозумів, що ви маєте на увазі. Доброго дня, прошу відключити категорію ECONOMY особисто для мене та для всіх пасажирів з такою ціною на паливо та ріст цін на запчастини я майже нічого не заробляю. Все, відправляємо. Далі робот вам запропонує поширені питання, ви там виберіть у мене другий вопрос, і тоді це повідомлення передасться вже конкретно до якогось спеціаліста.
Адже у повідомленні про нововведення Bolt так, знаєте, натякає, що ви можете відключити або можете навіть написати. Тобто це вони роблять для того, щоб не було шуму, щоб це нововведення пройшло по-тихому, ви це не помітили, і все, і далі просто понизився тариф. Але Bolt, я вам цього, водії вам в першу чергу цього не дозволять. Так що прошу кожного водія відключити цю категорію, написати в підтримку приблизно от такий текст та поширити це відео у всі чати, де є водії таксі. Домогти, допомогти у відключенні категорії, написати в підтримку, наприклад, своєму другу, який працює і живе у якійсь прострації. Також я думаю, що зробити фейк замовлення та написати ввічливо водію, пояснити цю ситуацію, щоб він замислився, по якому тарифу він працює, це теж гарна боротьба. Але це не означає, що треба водія відправити в якісь їбіні, щоб він там застряг, йому потрібен був евакуатор. Цього не потрібно робити. Але переконати треба намагатися всіх. Тобто я хочу, щоб ви не знущались, щоб ви не знімали це на камеру, а фейк замовлення робіть. Чекаю ваші коментарі, аби це відео подивилося якомога більше водіїв, які зв'язані з таксі в Ютубі. Адже тільки єдністю ми можемо боротися із ворогом ззовні. Дякую за перегляд, єднаймося.